Доброго дня! Цікаво на зв'язку, і в цьому відео ми познайомимося з 10 найпопулярнішими фразовими дієсловами зі словом come. Давайте почнемо з того, що ж таке фразові дієслова. Це словосполучення з дієсловами, які разом набувають іншого значення, ніж ці два слова перекладені окремо. Тому одразу два зауваження. Зауваження перше. Ми не будемо розглядати стандартний переклад просто цих двох слів разом. Ми будемо розглядати саме ці особливі переклади, які ми отримуємо як фразове дієслово. І зауваження друге, те, що як самих фразових дієслів є дуже багато, так і їхніх можливих перекладів іноді буває дуже багато. Ми розглянемо лише найпопулярніші. Ну що ж, давайте почнемо. Я обрала список з 10 фразових дієслів, які я буду розглядати в алфавітному порядку. І перше в нас це come across. Перший варіант перекладу come across – це справляти враження. Тобто я можу сказати she comes across as friendly. Да? Вона справляє враження дружньої, дружелюбної людини. А потім є варіант come across something. Да? Тобто, коли ви come across що-небудь, да, то це ви його випадково знаходите. I come across some old photos yesterday. Да? Вчора я випадково знайшла якісь старі фотографії. А коли ви come across якусь людину, то це ви випадково когось зустрічаєте. I came across my old classmate yesterday. Вчора я несподівано зустріла свого старого однокласника. Друге фразове дієслово, яке ми сьогодні розглядаємо, це come along. Come along – це взагалі зазвичай або супроводжувати когось, або піти кудись з кимось. I'm going for a walk. Do you want to come along? Я йду на прогулянку, хочеш піти зі мною? Та? Або також розмовним варіантом це буде I'm going for a walk, want to come along? Да, де я просто відкину do you. Наступне дуже популярне, яке, я думаю, ви вже знаєте, третє наше фразове дієслово – це come back. Come back – це повертатись звідкись, причому зазвичай повертатись саме в те місце, в якому ви про це говорите. Тобто, я можу сказати, що I'll come back in an hour, да? Я повернусь через годину. І мається на увазі, що я на даний момент знаходжусь вдома, і я повернусь назад додому, да, через годину. Тобто ми використовуємо цю фразу, коли ми повертаємось в те саме місце, в якому ми її вимовляємо. Наше четверте словосполучення – це come off.
Come off дуже часто використовується в плані того, що щось звідкись облазить, да, або відривається. The paint is starting to come off. Тобто фарба почала облазити. Другий варіант перекладу come off загалом повністю співпадає з come across. Тобто це коли це може бути як справляти на когось враження. Так? I don't want to come off as rude. Я не хочу справити враження грубої людини. Да? Тобто я не хочу, щоб в нас з'явилося відчуття, що я груба. І так, п'яте фразове дієслово – це come on. Це, я думаю, відомо майже усім. В нього є дуже багато значень. Одне з них це буде, коли щось починається або включається. All the lights came on, да, це буде, що все світло включилось, тобто всі лампочки, все включилось. А найрозповсюдженішим варіантом, коли ми просто його використовуємо як таку фразу або як заохочення, да, тобто як давай, да, Come on, let's do it. Тобто давай, давай це зробимо. Або коли ви виражаєте своє незадоволення чимось, типу там перестань, то воно буде звучати like oh, come on, типу скільки можна, да? Теж використовується ця сама фраза. І тут ми дістались до нашого шостого фразового дієслова come out. Come out – це взагалі або з'являтись, або як виходити звідкись. Да? Дуже часто воно використовується в плані сонця, зірок, місяця, тобто на небі. Да? Вони всі come out. The sun finally came out, да? Сонце нарешті з'явилось. В нас сьогодні <laughs> сонце didn't come out, тобто тому що воно в нас сьогодні не з'явилось. Якщо якась інформація comes out, вона стає відомою. Та? Тобто, наприклад, я можу сказати: "The truth always comes out." Правда завжди виходить наружу, да? Правда завжди стає відомою. І ще один випадок, коли дуже часто використовується come out, це коли ми говоримо про або виведення плям, або відмивання якоїсь грязі. Do you think this stain will come out? Як ти думаєш, ця пляма виведеться? І переходимо до нашого сьомого дієслова, це come over.
Come over – це приходити до когось додому. Тобто ви можете запросити гостей to come over, або ви можете come over кудись. Да? I'll come over tomorrow. Я прийду до тебе завтра. Нам залишилось зовсім трошечки, ще три фразових дієслова. І так, номер 7 – це come through. В своєму буквальному перекладі come through використовується як пройти через щось, а як фразове дієслово це буде виконати, здійснити щось, що ти обіцяв або що від тебе очікують. We were worried she wouldn't be able to do it, but she came through in the end. Ми хвилювалися, що вона не зможе це зробити, але в кінці кінців вона впоралась, да? Тобто вона виконала те, що від неї очікувала, або те, що вона обіцяла. Наше передостаннє фразове дієслово, дев'яте, це come up. Come up – це з'являтись, особливо часто воно використовується щодо якихось неочікуваних проблем або якихось задач. Ви дуже часто можете почути це, коли хтось каже, що він не може щось зробити сьогодні, тому що щось came up. Да? I'm sorry I can't make it today. Something came up. Да? На жаль, я не можу зробити це сьогодні, щось з'явилось, да? Тобто в мене з'явилася якась проблема, в мене з'явилася якась задача, на яку мені терміново необхідно звернути увагу. А також come up використовується часто, коли ми говоримо про те, що якась тема була згадана в розмові або, відповідно, не згадана в розмові. Наприклад, have you talked about it? No, it didn't come up. Да, ви про це говорили? Ні, якось ця тема не піднімалась в нашій розмові. І наостанок, десятим фразовим дієсловом буде come up with. Come up with – це щось придумувати або щось винаходити. Who came up with this plan? Хто придумав цей план? Або we need to come up with some new plan. Да, тобто нам потрібно придумати новий план. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим. Я постаралась обрати дійсно фразові дієслова, які я досить часто чую у використанні. В коментарях пропоную вам навести інші приклади використання цих фразових дієслів, а також ви можете написати, якщо ви хочете, щоб я розглянула фразові дієслова з якимось іншим популярним дієсловом. Дякую вам за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей!